Опа, ми що, вже знімаємо? Це що, блогери якісь приїхали? Виключайте камеру. Ла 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 ла. Тато Смурфу. Що таке? Титан ТВ мен. У Смурфети проблема. О, мій Смурф! Скоріше побігли до неї. Ой, як живіт болить. Що таке, Смурфето? Живіт болить. А не треба було тобі багато спагеті їсти. I am a poop. Зараз не до тебе, какашко, какашка. Нам треба Смурфету в мою лабораторію занести. Так, подивимося. Ой, вона забагато спагетті з'їла. А я говорив, Смурфета, не їсти багато спагетті.